Сьогодні намалюємо, власне, ось такого медведика, намалюємо Figma. Так, запускаємо Figma, у нас уже запущений. Так, тепер давайте, власне, створимо новий файл. Так, дивіться, давайте створимо також новий, власне, фрейм. Створюємо новий фрейм. Так, і давайте, власне, також перейменуємо. Назвемо, наприклад, нехай буде називатися Bear, медведик. Так, і створимо новий фрейм. Дивіться, обираємо фрейм. Так, і, наприклад, створимо, нехай буде MacBook 14. Так, ось такий фрейм. В ньому ми будемо малювати. Так, і давайте, власне, оберемо градієнтну заливку. Ну, в принципі, мені подобається, все непогано виглядає, можна так вже працювати. Так, дивіться, давайте тепер зараз створимо, власне, вушка медведика. Так, ось такі вушка давайте створимо. Так, обираємо, власне, еліпс. Так, і тепер просто створюємо, просто ось таким чином розтягуємо, як потрібно, створюємо, власне, вушко. Так, дивіться, fill нам потрібно, власне, дивіться, у нас буде коричневий колір ось такий. Так, і stroke буде у нас також, нехай буде, наприклад, у нас буде тут, ну, нехай буде коричневий, тільки темніший, так? Тобто, наприклад, ось такий. Нехай буде десь так, ось, наприклад, ось такий колір. Так, і давайте, власне, також сюди, так, буде 20, наприклад, розмір. Ось так буде у нас, це у нас колір, дивіться, fill це у нас заливки, а це у нас обведення колір. І тут у нас ми можемо поставити також, власне, скільки ми хочемо розмір, так, можна поставити. Так, тепер дивіться, у нас тут є, власне, скажімо так, constraint и, тут у нас коло прижимається, наприклад, притискається до нашого фрейму. Так, тепер дивіться, можна скопіювати ще раз і вставити, дивіться, paste here, тобто ми вставляємо ще друге вушко і також його можемо також притискати до, власне, кутів. Ось так буде виглядати, у нас два вушка є. Так, дивіться, тепер створюємо, власне, еліпс. Так, і давайте, власне, будемо створювати ось таку мордочку тепер. Так, дивіться, натискаємо Shift і тепер просто переходимо, створюємо, наприклад, форму. Так, і тут, дивіться, нам треба просто залити. Давайте оберемо ось такий колір і зальємо просто, обводка нам не потрібна, в принципі. І нам потрібно всього просто залити все це. Так, і тепер давайте ось так будемо, тобто ось так зробимо, щоб воно у нас наїхало на ці наші, скажімо так, на наше зображення. Дивіться, можна також групувати між собою. Дивіться, у нас є Group Selection, і ми також можемо перетаскувати, в принципі, як нам захочеться. Можна це все групувати, можна експортувати окремо. У мене також є відео, то як там можна працювати, як це експортувати, я ще детальніше більше покажу. Так, дивіться, так, тепер створимо мордочку ось таку, носик створимо і ротик. Давайте створимо.
Так, дивіться, запускаємо, власне, еліпс. Так, тут нам тепер Shift не треба затискати, можна створювати еліпс, тобто як уже нам захочеться. Так, і тут тепер нам потрібна заливка. Зробимо заливку, давайте скористаємося піпеткою, візьмемо ось такий колір. Так, ось так буде у нас така заливка. Так, тепер дивіться, створюємо носик. Так, створюємо носик. Ось таким чином. Так, носик буде у нас чорний, звісно. Ось так виглядає. Так, ставимо сюди носик. Так, і ставимо, тепер будемо малювати ротик. Ротик будемо малювати. Власне, у нас є ось така, є у нас, власне, pen. І будемо ним малювати. Це у нас ручка така, і будемо малювати. Дивіться, намалюємо. Власне, давайте трошки збільшимо все це, щоб у нас було видно. Так, я просто колесиком мишки збільшу. Так, і давайте малювати ротик потрошку. Так, ось так. Ну, наприклад, ось так. І ось так. Ну, наприклад, ось так. Нехай буде. Так, дивіться, це у нас вже намалювалося, все є готове. Так, і тепер дивіться, натискаємо Escape. Так, і тепер давайте, власне, stroke у нас буде, нехай буде у нас червона. Так, і у нас це stroke, це контур. Так, і, власне, у нас товщина, нехай буде, наприклад, 20 товщина. Так, і також, дивіться, тут можна налаштувати ще параметри. Тобто, це, наприклад, у нас буде лінія оця, наприклад, по центру, буде, скажімо так, inside, outside можна також налаштувати. Ну, нехай залишається по центру, в принципі, нам тут нічого більше не потрібно. Так, тепер дивіться, бачите, ротик у нас такий досить ломаний. Давайте його трошки поправимо. Так, натискаємо сюди, бачите, тобто подвійним кліком просто натискаємо по лінії. Все дуже просто. Бачите, подвійний клік по лінії, і у нас є Bend Tool, у нас є інструмент, який дозволяє вигибати лінії. Дивіться, ось так можна вигинати. Так, і тут можна також трошки вигнути, тут також можна трошки вигнути. І можна, власне, дивіться, у нас тут це, по суті, крива Без'є. Давайте ще трошки збільшимо. Так, і можна, власне, маніпулювати, можна трошки позмінювати лінію, як нам потрібно. Можна трошки викривити ось так. Трошки тут також викривити можна. Давайте подивимось. Ось, наприклад, ось таким чином викривили. Так, ну і тут також можна трошки змінювати, можна переміщувати. Тобто, як вам, в принципі, там сподобається, можете трошки позмінювати, власне, <clears throat> тобто конфігурацію вашої лінії, тобто, щоб у вас ротик трошки там був, наприклад, трошки охайніше. Давайте трошки тут позмінюємо також ось так. Ну, я думаю, в принципі, досить непоганий результат. В принципі, тому все, в принципі, виглядає досить непогано. Ось так ми трошки підкоригували, зробили його, власне, ось таким чином. Так, тепер дивіться, нам потрібно намалювати очі.
Так, малюємо, власне, білі, власне, кола. Так, тепер нам треба, ну, нехай будуть ось такі. Так, і зальємо, давайте також, так, нехай буде білий колір. Так, заливаємо білим. Так, просто копіюємо або натискаємо Ctrl-C, або просто copy, Ctrl-C, я натисну Copy. Так, і дивіться, ставимо тут також. Так, і тепер треба вставити, да? Так, і paste. Вставляємо. Так, ось так, вставляємо, ставимо сюди. Нехай буде ось так, наприклад, очі стояти. Ведмедика, так, ну, більш-менш, в принципі, нормально виглядає. Так, дивіться, тепер давайте намалюємо, власне, зелені частинки очей. Так, дивіться, ось так також будуть у нас такі кола. Так, тут у нас буде зелений. Так, ось так. Ну і давайте, власне, це скопіюємо також. Так, copy. Так, і paste. Дивіться, paste here також поставимо. Так, вставляємо також. Так, дивіться, тут також шари, треба, власне, це все. Давайте bring to front. Тобто давайте зробимо це все, тобто, щоб у нас було воно, власне, поверху. Так, ці давайте також зробимо send to back. Давайте оберемо, так, і згрупуємо також два об'єкта. Так, групуємо, вибираємо Shift. Так, і групуємо, дивіться, робимо, власне, Group Selection. Так, і давайте це все. Так, нехай буде у нас, наприклад, send to back. Так, можемо тут з шарами трошки погратися. Так, це у нас група 2. Так, і давайте її трошки сюди поставимо ось так. Так, і тепер давайте, власне, змінимо. Так, у нас тут також є ось ці. Так, тут у нас група, це у нас об'єдналося чомусь. Давайте її, власне, так, ungroup. Так, давайте роз'єднаємо все. Так, щоб можна було окремо це все перетаскувати. Так, і отак можна трошки поналаштовувати. Так, дивіться, вушка наші давайте налаштуємо. Так, тепер налаштуємо сюди, налаштуємо сюди. Дивіться, кожен раз, в принципі, можна змінювати. Ну, нехай буде, наприклад, ось так. Так, і тепер, дивіться, можна також все це налаштовувати. Давайте send, власне, bring to front. Так, ось таким чином. Це також буде bring to front. Так, ось так. Тобто на передній план все це ставимо. Так, ось так це буде виглядати. І також давайте ще, власне, зробимо. Так, у нас буде ще один, власне, також коло одне. Так, і давайте зробимо також чорні очі. Так, давайте чорні також зробимо кола. Так, і давайте це все так, Ctrl-C копіюємо, Ctrl-V вставляємо. Так, і буде тут також очі вставляємо, тобто на їх місця. Ось так воно у нас вже і підказує, так? Дивіться, тепер можна все це, власне, виділити, можна все згрупувати. Так, дивіться, Group Selection. Group Selection, дивіться, у нас є, тобто можна все це згрупувати в одне.
І можна все повністю експортувати. Тобто, бачите, ось такий у нас вийшов, власне, ведмедик дуже цікавий. Тут у нас також, бачите, є шари, їх можна перетаскувати, тобто одні буде видно, інші не видно. Можна зробити, наприклад, це растеризувати, можна натиснути Flatten, і у вас буде, власне, щоб нічого не редагувалося. Але бачите, тут може бути не завжди адекватно, тому що деякі, скажімо так, шари можуть там зміститися і не дуже буде добре виглядати, як зараз. Тобто деякі, скажімо так, обведення, вони, то, що робиться автоматично, не завжди коректно робиться. Тому, ну, все ж таки краще це все нехай буде у нас в розібраному вигляді, але також, якщо потрібно, ви можете все це, власне, об'єднати, растеризувати. Можна, дивіться, все це зараз ми виділяємо, тобто ось повністю у нас група ведмедик, і можна експортувати, наприклад, все це у формат PNG. Експортуємо, дивіться, давайте експортуємо. Так, і подивимося, що у нас є. Так, дивіться, бачите, ведмедик у нас вийшов. Так, це у нас ведмедик, власне, без підложки, так, без фону. Так, і можна зробити з фоном також, дивіться, ведмедика, можна зробити ще його з фоном. Також експортувати повністю все. Дивіться, натискаємо. Так, ось тут ми обираємо. Так, у нас буде, обираємо повністю весь, дивіться, тут у нас шари. Ми можемо обирати, на кожен клікати, обирати певний шар, можемо редагувати. Тобто, бачите, кожен окремий елемент можна редагувати, можна все це об'єднувати між собою також, можна робити групи, наприклад, певні, дивіться, групувати, наприклад, певні елементи. Ось, наприклад, такі, можна їх об'єднати. Дивіться, тут є у нас Group Selection, можна також об'єднати. Бачите, окремі елементи можна, щоб для зручності можна об'єднувати, можна і перейменовувати групи між собою. В принципі, багато тут можливостей, можна шари також так скривати, показувати, можна скрити, показати. Тобто, в принципі, досить такий широкий функціонал. Так, ну і можна, наприклад, весь повністю наш фрейм, можна його також, власне, експортувати. Дивіться, експортуємо повністю весь фрейм. І у нас буде зараз малюнок з підложкою. Так, то це у нас, по суті, вже растрове зображення. Ось таким чином, бачите, у нас растрове зображення, ось такий у нас ведмедик, тобто з фоном, з цим, що потрібно, у нас є. Ви можете поділитися з друзями, можете показати. Власне, бачите, ось таким чином можна малювати різні такі цікаві штуки. Можна також, дивіться, тут намалювати ще текст. Є інструмент для тексту. Ну, давайте напишемо, наприклад, тут нехай буде bear. Давайте напишемо ведмедик, нехай буде, наприклад, на англійській у нас bear, да? Це у нас ведмедик. Виділяємо. Так, і тут буде у нас, дивіться, шрифт. Можна обрати, наприклад, нехай буде, наприклад, 90, нехай буде 64-й. Так, тип шрифта, дивіться, можна також обрати, який нам там потрібен. Можна вибрати, наприклад, ну, нехай буде bold. Так, і також сам тип шрифта, дивіться, саму назву шрифта можна також вибрати, бачите, тобто можна також, наприклад, ось такий обрати. Так, ось у нас є, так, можна колір обрати. Колір, дивіться, можна обрати градієнтний також, тобто, наприклад, якийсь буде починатися, наприклад, ну, нехай буде ось такий.
Наприклад, синій. Так, і останній, дивіться, нехай буде, наприклад, ось такий. Нехай буде ось такий, наприклад, колір якийсь цікавий. Так, ось так оберемо. Ось такий у нас градієнтик. Так, і тепер це можна все, дивіться, також можна зробити flatten. І можна це редагувати, розтягувати, дивіться, як вам тепер потрібно. По суті, це вже не текст, а це вже фігура, тобто можна його розтягувати, як вам потрібно. Ось так це буде виглядати, і можна так поставити. Ось таким чином, так, і ось так це буде виглядати. Ось так це виглядає ваш ведмедик. Так, дивіться, тепер можна зробити ще також певні, скажімо так, в одному проєкті можна робити декілька, скажімо так, наших оцих фреймів. Давайте ще створимо фрейм. І давайте подивимося, як можна фігури між собою об'єднувати, як їх можна між собою, наприклад, давайте ще один фрейм, нехай буде MacBook 16, наприклад, ось такий. І давайте створимо якісь логотипчики. Дивіться, у нас тут є також завдання. Давайте подивимося, як створити, наприклад, ось зробити операції з фігурами. Можна робити також різні операції, тобто об'єднувати між собою, можна вирізати частинки, робити різні операції, відняти там і так далі. Давайте спробуємо це зробити. Ну, дивіться, давайте ми створили, власне, фрейм новий. Так, і тут, наприклад, у нас є, давайте щось, наприклад, ну, давайте щось зробимо таке ось простеньке, нехай буде так. Тобто, ну, ось так у нас тут є. Можна обмалювати це, власне, лініями. Ну, давайте, нехай буде, наприклад, трикутничок ось такий. Давайте щось таке простеньке зробимо. Так, нехай будуть фігури. Бачите, є трикутник. Так, є трикутничок. Так, і є у нас також, давайте щось ще там подивимося, є також коло, так? Давайте зальємо трикутничок якимось кольором. Нехай буде, наприклад, червоний. Так, і коло давайте також зальємо якимось кольором. Так, коло також ставимо. Так, і затискаємо клавішу Shift, щоб у нас було це коло, а не еліпс, щоб не було там спотворень ніяких. Давайте ось так зробимо. Дивіться, бачите, у нас вони не об'єднані, можна їх виділити. І у нас тут є, бачите, три крапочки, можна робити різні операції. Union Selection – це об'єднання. Бачите, ось так ми об'єднали. У нас така ось фігура монолітна, тобто те, що ми тут побачили, ось таким чином у нас може бути. Так, тепер, власне, трикутник коло. Давайте подивимось, також об'єднаємо. Так, давайте, власне, зробимо трикутничок. Так, і зробимо також коло. Дивіться, давайте зробимо коло також. Так, робимо коло. Ну, давайте, нехай ось так буде, наприклад. Ось так це буде виглядати. Так, і давайте, власне, також зальємо якимось кольором. Нехай буде, наприклад, червоний, тут червоний. Так, і тут буде, нехай червоний також, дивіться, також червоний колір, ось так. Ось так це виглядає. Дивіться, можна виділити і можна також все це, дивіться, тут Subtract Selection, Intersect, дивіться, Selection, Exclude Selection. Ну, давайте спробуємо, власне, дивіться, Intersect Selection, дивіться, бачите, ось такий варіант. Можна зробити так, я зараз Ctrl-Z натискаю, відміняю. Можна зробити Subtract Selection, бачите, те, що у нас буде, тобто відняти, у нас Subtract – це відняти, так, тобто на англійській, бачите, тобто ми бачимо ось такий результат.